Привіт, мене звати Дмитро Бабляк, я кардіохірург. Наша команда проводить мініінвазивну кардіохірургію більше ніж у 80% всіх прооперованих пацієнтів. Загалом існує два найпоширеніші доступи для операцій на серці. Або, іншими словами кажучи, це розрізи на тілі пацієнта, якими користується кардіохірург. Це класичний доступ через грудну кістку, або, іншими словами кажучи, це серединна стернотомія, та доступ через міжреберні проміжки, або, як в професійній термінології це зветься, торакотомія. Згадуючи історичний розвиток кардіохірургії, а це початок 1950-х років, саме серединна стернотомія набула найбільшої популярності серед кардіохірургів та й надалі вважається класичним доступом для операції на серці. При його виконанні шкірний доступ починається від краю яремної вирізки і продовжується аж до мечоподібного відростку. В залежності від особливостей анатомічних, це приблизно 20-25 см. Потім за допомогою пилки грудина розділяється на дві частини та ранорозширювачем розводиться краї рани для гарної візуалізації органів середостіння. Плюсами даного доступу є те, що хірургу це гарна повна візуалізація серця, велика зона для маніпуляцій, та хірург може маніпулювати на серці безпосередньо своїми руками. Мінуси – це те, що дана рана, а саме грудина, вона хірургічно зводиться за допомогою стальних дротів і в подальшому потребує певних обмежень стосовно рухливості та навантажень на руки. Ці обмеження пов'язані з тривалим загоєнням грудної кістки, що триває десь до 3 місяців. З розвитком технологій кардіохірургія також не стоїть на місці, а стрімко розвивається. Одним із шляхів розвитку це є мінімізація хірургічної травми. Для цього можна досягнути шляхом, наприклад, часткової стернотомії. Це, як і у випадку із серединною стернотомією, проводиться розріз грудини, але він вдвічі менший і зберігається загальний каркас грудини. Зводиться кістка також за допомогою стального дроту, але має менші обмеження в післяопераційному періоді, і через даний доступ ми можемо прооперувати аортальний клапан, мітральний клапан та висхідну аорту. Наступним, ще менш інвазивним доступом є проведення операції через міжреберний проміжок, не завдаючи пошкодження грудній кістці. Це так звана торакотомна рана, розріз якої сягає від 5 до 8 см приблизно. І в залежності від оперованої патології може проводитися в різних міжреберних проміжках.
Обговоримо найпопулярніші з них. Коронарне шунтування здійснюється через ліву передню торакотомію в четвертому міжреберному проміжку. У жінок розріз на шкірі проводиться під молочною залозою, у чоловіків в зоні проекції четвертого міжреберного проміжку. Великий грудний м'яз розсікається вздовж волокон, що викликає мінімум пошкоджень. Доступ до серця проводиться через розсікання четвертого міжреберного проміжку. В кінці операції місце розділеного великого грудного м'язу зашивається пошарово, не викликаючи дефектів його функціонування. Вади мітрального, тристулкового клапана, міксоми серця можна скоригувати з правої бокової торакотомії. У жінок також розріз проводиться під молочною залозою, у чоловіків під великим грудним м'язем, відводячи його в подальшому догори, і доступ до серця проводиться через четвертий міжреберний проміжок. Корекцію аортального клапана також можна провести мініінвазивно, але через праву передню торакотомію. Розріз проводиться в проекції другого міжреберного проміжку, також розсікаються волокна великого грудного м'язу вздовж, і можна спокійно прооперувати аортальний клапан мініінвазивним шляхом. Таким чином. Мінімізація хірургічної травми у дітей також можлива. Уникаючи серединну стернотомію з використанням бокової аксилярної торакотомії, можна прооперувати вроджені вади серця, такі як дефекти міжпередсердної, міжшлуночкової перетинки, субаортальний стеноз, тетраду Фалло. При цьому розріз складає 4 см, що не завдає значних пошкоджень. Всі хірургічні розрізи, виконані через міжреберний доступ, в кінці операції потребують зведення ребер між собою за допомогою нитки та простого зашиття пошарового шву рани. Перевагами мініінвазивних доступів є значно менша хірургічна травма та відсутність обмежень після операції на серці, що в свою чергу в рази пришвидшує термін реабілітації та повернення пацієнта до звичного ритму життя. Також косметичний ефект грає значну роль для пацієнта. Недоліком є те, що мініінвазивно не всі операції можна провести, але їхня кількість поступово збільшується. З розвитком технологій хірург вже перед операцією може повністю оцінити роботу клапанів серця, оцінити будову серцево-судинної системи та детально скласти план операції, план втручання. Тому для проведення операції не потрібно робити величезні доступи для візуалізації та контролю. Зазвичай достатньо зробити лише невеликий розріз 5-8 см для корекції вади серця. Дякую за увагу.